Так, добрий ранок, друзі. Сьогодні тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime відбувається ось так на ходу. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка компанії BogushTime. І сьогодні з вами хочу поговорити про те, як впливати на своє майбутнє. Справа в тому, що багато людей після якогось завершення якогось періоду в їх житті, вони скаржаться про те, що щось відбулось не так. Щось трапилось не так, результати не такі, які я хотів, я хотів ось так, а вийшло ось так. У мене завжди питання, а як ти це планував? Тобто, якщо ти планував ось такі результати, ти їх створював, і воно є те, що є, і воно тебе задовольняє, то все окей. Якщо це не так, то прийшов час на це впливати. І звісно, що випускники компанії BogushTime про це знають, іноді забувають, іноді навіть ми, давайте чесно, як носії технології, десь теж щось можемо не ідеально виконувати в плануванні. Тож тому ми насправді і проводимо тайм-менеджмент зарядки для того, щоб і собі іноді нагадати про те, що треба насправді робити ось так, так і так. І я коли готувалась до сьогоднішньої тайм-менеджмент зарядки, я подумала про те, що я хочу з вами поділитися тим, які думки мене іноді приходять до мене, да? І як я з цим впораюсь. Тож дивіться, якщо хтось з вас ще не знає, я ще є менторкою в такій спільноті, яку багато хто знає як «Магія ранку». Деякі її знають вже як оновлену назву «Райс». Ось, і в мене є група, яку я веду як менторка. І те, що ми будемо робити в найближчий четвер, ми будемо створювати плани на найближчі 3 місяці. Що це означає? Це означає, що попереду в нас весна. І через 3 місяці вона завершиться. Хтось з нас буде задоволений тим, як відбулася ця весна в його житті. Хтось з нас буде говорити про те, що це не те, чого я очікував, чи це не те, чого я очікувала. І ось для того, щоб цього не відбувалося, щоб ви не були розчаровані тим, що відбувається в вашому житті, створюйте плани.
Ви, напевно, знаєте про те, що ми зараз продовжуємо створювати нашу спільноту випускників компанії BogushTime, які пройшли в нас наше основне навчання з планування часом. І там ми будемо з вами також пропрацьовувати деякі моменти і планування тижня, і планування місяця, і так далі, і так далі. Ось, але те, що ви сьогодні або найближчими днями, а краще сьогодні, бо сьогодні понеділок, понеділок краще щось починати, ви знаєте. Сплануйте собі свою весну. Ось ви ж пам'ятаєте, да, що наші технології, хто пам'ятає, нагадую, не пам'ятає, нагадую, хто пам'ятає, супер, хто не знає, просто дізнається зараз, що в нашій технології є 6 ключових областей життя, по яких ми плануємо, начебто розбиваємо своє життя на 6 сфер. І що це за сфери? Це здоров'я, це саморозвиток, це сім'я, це бізнес або робота, це ваші якісь принципові духовні речі і ваш вплив на суспільство. Тобто ви щось робите для суспільства, я сподіваюся, в цьому житті. І ось, коли ви дивитесь на 3 місяці вперед, це не дуже важко <laughs> насправді, да? Ви починаєте з першого місяця. Ви дивитесь, що я хочу мати як результат. Да, не як дії, не як якусь зайнятість, а як результат на період, наприклад, кінця березня. Да, що це? Що це здоров'я, наприклад, це якась вага, або якийсь стан вашого тіла, або шкіра, або ще чогось. Да? Тобто те, на що для вас важливо подивитись, які результати мати. Ось. Якщо це саморозвиток також, да, можливо, вже давно хотіли щось дізнатися, щось вивчити, чомусь навчитися. І це стосується не тільки вашої роботи, а саме тому, що ви як людина хочете знати ще щось, крім того, що вам потрібно знати по вашій роботі. Тож, плануйте оці всі сфери вашого життя. І коли ви потім будете створювати ваші щоденні плани, то ви будете розуміти, Куди вам рухатись? Да, вам не треба буде робити те, що ви звикли робити. Ну, звичайно, да, ви це також можете робити, але питання навіщо? Ось, якщо ваші звички, вони вас ведуть до ваших цілей, то окей. Якщо це ні, то прийшов час на це подивитися, що з цим робити, якось змінювати. Тож, друзі, давайте підсумуємо. Для того, щоб ви в кінці весни були задоволені тим, що в вашому житті має відбуватися, да, вашими результатами, то ви це вже створюєте сьогодні. Да, немає сенсу говорити, що щось не так, якщо ви на це ніяк не впливаєте, не плануєте. І, наприклад, хтось з вас звик когось обвинувачувати в ваших результатах або їх відсутності. Тож плануйте. Плануйте сьогодні, дивіться вперед, прям розкладіть собі на 3 місяці наш планувальник Богушбук або якісь там папірці, які вам в цьому допоможуть. І створюйте своє майбутнє. Я хочу нагадати, да, що ті люди, які вміють створювати своє майбутнє таким чином, що не обставини на нього впливають, да, а ви якби підстроюєте обставини під свої плани, оце справжня причинність. І наскільки сильно, наскільки круто ви можете це робити, ви це робите. І сьогодні, коли ви будете створювати свої плани на день, а ви пам'ятаєте, да, що це список завдань, що це час на їх виконання, що це пріоритети, що це розклад вашого дня, то, будь ласка, коли ви це будете сьогодні робити, дивіться трохи вперед, хоча б на місяць. До чого мене мають привести ось ці дії, оцей список завдань, що я собі напланував, які результати я хочу мати через деякий час. І якщо ви бачите, що це не те, що вам допоможе змінити ваше життя на найкраще, що це не те, від чого ви будете кайфувати, змініть хоча б одну задачу з цього списка на щось з того, що вам дійсно буде допомагати. І почніть кайфувати. І що я хочу сказати ще? Доєднуйтесь до нашої спільноти BogushTime. Якщо ви про це ще не знаєте, не чули, пишіть, хочу знати, що таке спільнота BogushTime, як до неї долучитися і так далі. Ну і будьте з нами на лініях. А ті, хто в спільноті, ви вже знаєте, да, що вам це допомагає, що вас це посилює, і що за той невеличкий час, що ми разом, вас вже ваше ваші навички планування, ваше, відповідно, да, вплив на ваше життя, воно вийшло знов на новий рівень. Я вам цього бажаю. Друзі, гарного вам тижня, гарного вам настрою. В Києві сьогодні чудова погода. Тож насолоджуйтесь життям і створюйте все для того, щоб в вашому житті було більше радості, менше якихось сумнівів, якихось негативних емоцій. Приділяйте увагу тому, що у вас викликає гарний настрій, гарні думки, гарний стан. І нехай в вашому житті цього буде більше, більше і більше. Ну а на сьогодні все. Пока.